Шановний пане голово, шановні колеги. Тут є один агресор. Це Росія, є одна жертва. Це Україна. Це реальність, з якою українцям доводиться стикатися щодня. Українці хочуть миру більш ніж хто-небудь інший. І треба враховувати цю дуже просту реальність це не розповідне не оповідки це реальність це правда і не треба терпіти ерозію і створення альтернативної альтернативних історій. Не повинні дозволити російській агресивній війні і е, бути названою якось інакше і написати альтернативні історії, тому що є об'єктивні факти і об'єктивні свідчення, які не мусять бути замилені політичним порядком денним. тому Люксембург підтримує. Е, Переслідування злочинів, вчинених росіянами в бучі на території України, і тому ми наполягаємо на посиленні ролі МКС і майбутнього трибуналу щодо агресії. Не повинно не слід дозволяти злочинам залишатися на тому ми вимагаємо підзвітності тих, хто їх чинив. Мир може бути. Можливим тільки е, на основі наполегливої політики, а е, е, застосування е, права справедливості, і якщо мир буде на інших підвалинах, то він буде дуже хиткий, пане голово. Е, під час війни політична відповідальність зростає. Зараз загроза існує не тільки для фізичних кордонів, але і для кордонів етичності моралі, і, і, і якщо не хитрувати, то миру не можна досягти шляхом змови і і дії вони дуже вони важливіше за слова, і тільки дії показують, що ми власне обстоюємо в цьому житті. Дякую.